Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Білий дім готує план послаблення санкцій проти Росії. Про це повідомляє Reuters. Сполучені Штати розробляють план потенційного послаблення санкцій проти Росії, оскільки американський президент Дональд Трамп прагне відновити зв'язки з Москвою і зупинити війну в Україні. Про це, наголошу, пише Reuters із посиланням на обізнані джерела. Зазначається, що Білий дім доручив Державному департаменту і Міністерству фінансів підготувати список санкцій, які можуть бути пом'якшені. Послаблення обмеження у подальшому можуть обговорити під час ширших переговорів адміністрації США з Москвою про поліпшення дипломатичних і економічних відносин, повідомили джерела агентства. Співрозмовники журналістів кажуть, що вже зараз готуються пропозиції щодо зняття санкцій, зокрема з окремих юридичних і фізичних осіб, включаючи деяких російських олігархів. У матеріалі йдеться, що так звані документи з пропозиціями часто готуються чиновниками, які працюють над санкціями, але конкретний запит Білого дому на такий документ в останні дні підкреслює готовність Трампа і його радників послабити російські санкції в рамках потенційної угоди з Москвою, йдеться в матеріалі. Примітно, що ще в січні Трамп погрожував посилити санкції проти Росії, якщо Путін не захоче вести переговори про припинення війни в Україні. Агентство наголошує, що Білий дім попросив чиновників Державного департаменту та Міністерства фінансів розробити можливий план пом'якшення санкцій до того, як Трамп минулого тижня продовжив надзвичайний стан через ситуацію в Україні. Надзвичайний стан накладає санкції на певні активи та осіб, причетних до російської війни проти України. І ці заходи, запроваджені ще адміністрацією Барака Обами, діють з березня 2014 року, коли Росія окупувала український Крим. Наразі незрозуміло послаблення яких санкцій адміністрація Трампа розглядатиме в першу чергу. А крім того, хоча Трамп і може видати указ, який дозволить адміністрації США розпочати процес послаблення деяких російських санкцій, для скасування певних обмежень йому потрібно буде отримати схвалення Конгресу, вважає колишній керівник управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США Джон Сміт. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після перепалки в Білому домі не хоче, аби український лідер Володимир Зеленський пішов у відставку. Міністр торгівлі США Говард Лутнік про Трампа в інтерв'ю CNN сказав наступне: «Ні, він не втручається в українську політику. Він хоче бути миротворцем». Розповідаючи про потенційні наступні кроки адміністрації Трампа та можливість припинення допомоги Україні, американський міністр сказав, він, себто Трамп, точно розгляне це питання. Він буде ретельно обмірковувати, що робити і як реагувати. За його словами, президент США збирається з'ясувати, які інструменти він може використати щодо Росії і які інструменти він може використати щодо України, щоб посадити їх за стіл переговорів.